Нам треба мати надлишок душевних сил, правильний духовний стан. І якщо подумати, то останнім часом у нас звучить такий мотив. Душевне здоров'я пов'язане з тим, що ти відчуваєш спокій в присутності Божій. Спокій, не дивлячись ні на що. Що б там не було. Труднощі, страждання, і випробування, і хвороби, і неминуче, що на нас насувається. Все може бути. І ти маєш зберігати спокій. Це не означає бездумність і нереалістичне ставлення до свого майбутнього. Це означає розуміння всього і все одно спокій. Бо ти в руках Божих, бо ти з Богом. І якщо ти з Ним, Він тебе не покидає, і над тобі звершується воля Божа, а коли вона звершується, то це найкраще, що з тобою може бути. Вона може бути суворою. Бо світ влаштовано таким, що він і прекрасний, і трагічний. Але ти разом з ним. В усіх труднощах і трагедіях, в усіх втратах, в усьому горі своєму, і у всякій радості теж ти з ним. І це запорука того, що ти витримаєш це належним чином до кінця і будеш перед ним протягом всього життя. І тоді, коли треба буде перетинати його межу, в найкращому стані. Ми можемо згадати, що людина є носієм образу Божого. Якщо б у мене був виявлений, явно присутній той образ Божий, Я думаю, знов-таки це було б ознакою мого здоров'я. Бо якщо образ Божий, а Бог є світло, що в пітьмі сяє, і темрява не охопить його. Отже, світло. Бог є безумовне добро, і добро має бути в тобі. Бог є любов, і має бути в тобі любов. Бог є сонце правди, і має це бути в тобі. Якщо би нічого зайвого у нас не було, а було б саме це – світло, добро, любов і правда. Я думаю, що ми і спокійними були б більше, ніж буваємо. Тому що присутність в тобі образу Божого теж є запорукою твого спокою. А коли ти його втрачаєш, приходить і неспокій, і тривога, і туга, і та духовна скорбота, яку без Бога вилікувати неможливо. І от нам розуміння, а чому ми збираємось? А ми що, спокійні? Не зовсім, м'яко кажучи. Спокій в присутності Божій – це властиво окремим молитвенникам таким, знаєте. А всі інші в суеті чи в тривозі, турботах і неспокої. І головне невпевненість, така невпевненість. Зрозуміло, що невпевненість. Бо не досконалий стан душі. І чи ми можемо сказати, що мені нічого немає, крім світла, добра, любові і правди в моєму внутрішньому середовищі? Оце внутрішня людина в мені має бути тільки тим, що є образ Божий. А це не на 100% правда, це м'яко дуже кажучи. Щось затьмарене і темне, щось брудне, щось спокусливе увійшло в мій внутрішній світ. Не те, що воно було тут поряд зі мною, а увійшло в мій внутрішній світ. Збентежило, щось перелякало, щось занепокоїло, щось призвело до стану туги чи тривоги, невпевненості і тощо, і тощо.
І за тим всім спокусливим, темним, брудним, злим і сповненим ненависті і неправди вже й образу Божого часом не видно. Якщо бути чесним, то кожен з нас подібний стан пережив. Так, можливо, потім вдалося якось це трошки собі вгамувати, і ці пристрасті, і ці спокуси, і цю агресію внутрішню, і цей неспокій, що трясе людиною. Якось з досвідом приходить розуміння, як з цим впоратись, але ж до кінця, насправді, жоден з нас цього подолати і не може. Бо ми живі, і ми вразливі, і ми дражливі, і через це реагуємо бурхливо. Стимул, відповідна реакція, відповідна, дзеркальна. Він мені зло, я йому зло. Він мені агресію, я йому агресію. Життя нав'язує мені безнадію, і я піддаюся тій безнадії з задоволенням. Якісь сили лякають на кожному кроці нас. І ми піддаємося тим страхам і жахам. І це все призводить до не те, що недосконалого, до хворобливого стану душі. І нам треба з тим щось робити. Таїнство Соборування ми в першу чергу лікуємо душу, потім тіло, потім долю. І доля лікується, бачив. Слава Богу! Я чверть століття звершую це таїнство і бачив наслідки позитивні і часом дуже швидкі наслідки. І тіло лікується часом. І так, що на довгі роки вистачає того заряду здоров'я, який набуває людина. Але ж головне, без правильного стану душі знов прийде хвороба. Бо всі наші хвороби від неспокою, від невпевненості, від жахів наших і таке інше. Від недосконалого стану душі.
І нам треба зрозуміти, що так за стан душі хто відповідає? Я відповідаю за стан своєї душі. А тому всі претензії, в першу чергу, до себе. Бо це я необачний, нерозумний, недосвідчений, слабкий, неспроможний, недосконалий, впустив себе і темряву, і зло, і бруд, і спокуси, і агресію, і ненависть, і неправду. Я впустив. Воно налізло на мене. Але я не зміг поставити кордон, не зміг відкинути, не спромігся. І тому я повинен висунути претензії до самого себе. І в тому сутність проблеми гріха. Я втрачаю образ Божий. Разом з тим втрачаю спокій в присутності Божій, бо ні спокою, ні присутності Божої я не відчуваю. Через те, що впустив себе бруд, зло, ненависть, неправду, спокуси. Я визнати маю. Я відповідаю, і раз впустив, так уже і винен. І ніхто за мене не винен в тому, що я впустив. Суєту, бруд і спокусу. Піддався спокусі. Хто спокушав, винен в своєму, а я спокусився. Піддався на провокацію. Хто провокував, винен в своєму, винен в своєму. Але ж я піддався. І за мене ніхто не може ні піддатися на провокацію, ні слова сказати, ні думку подумати, ні почуття пережити. Ніхто за мене, тільки я. І коли я усвідомлюю це, я усвідомлюю свою відповідальність за стан своєї душі, за її спасіння. І якщо щось зробив, сказав, подумав, схотів, уявив, відчув, що суперечить образу Божому, я винен. Повинен визнати, я винен, Господи. Я впустив в себе те, що суперечить образу Божому. Я винен. А якщо я розумію, що це мене руйнує, я повинен це відкинути. Я повинен схотіти жити по-іншому, щоб в першу чергу можна було відчути цей спокій в присутності Божій. Щоб образ Божий, як образ світла, добра, любові, правди, розкривався в мені, а не щось інше в мені розкривалося. Щоб це розкривалося. І тому я кажу в покаянні: Господи, я винен. Я впустив себе бруд, темряву, зло, ненависть. Я образ Божий спотворив в собі. Я сам його затопчую. Прости мене. Я відкидаю все те, що спотворює образ Божий, всю тухтивість, всі ті дурниці, всі ті спокуси, всі ті жахи і страхи, все, що мене руйнує, я відкидаю. Прости мене. Я хочу жити по-іншому. Так, щоб в мені розкривався образ Божий. Щоб ти був зі мною. І коли це буде, мій стан душі заспокоїться. Вона буде, досконалості ми не досягнемо в цьому житті, зрозуміло. Ідеал недосяжний, тому і є ідеал. Але наближення до досконалості, наближення до ідеалу можливе для кожної людини. І кожна людина так чи інакше може знайти примирення з Богом, світом, людьми, сама з собою. І своєю безсмертною душею можна знайти примирення і жити в мирі з собою, світом, людьми і Богом. І тоді, чого мені турбуватися, якщо я в мирі? Я в мирі з людьми і з Богом. Я можу тільки радіти, тому що Він посилає мені дякувати і за труднощі, і за випробування, і за страждання, за все дякувати. Бо все це стимулює до розвитку мою душу, ставить перед нею нові завдання і дає їй можливість, подолавши негативне, розкритися, як образ Божий, усій повноті. Отже, ми з вами знайшли оцю формулу покаяння. Вона складається з таких складових. Це, по-перше, визнати, що я винен в тому, що впустив те, те, те в свою душу, поведінку, думки, почуття, бажання і слова. Я впустив. Я винен. Але я все це відкидаю. Темне, брудне, зле, ненависне, що суперечить образу Божому. Відкидаю. Прости. Винен, відкидаю все це. Прости мене, Боже, і прийми в спілкування. І понови в мені образ Божий. Бо часом буває так, що сам уже я неспроможний буду його поновити. А він може.
Отже, Господи, я винен перед Тобою, перед своєю душею, перед людьми і світом. Я винен, але я зрікаюсь всього, в чому винен. Прости мене, прийми спілкування. Понови образ Божий. Дай мені так жити, щоб Він розкривався в мені. Формула покаяння. Якщо ми згодні, ми перед початком соборування завжди приносимо загальне таке покаяння. Ми приймаємо цю формулу як те, що я прийняв і хочу відтворювати в своєму покаянні кожен раз. Винен, зрікаюсь, прости мене, Боже, розкрий мені образ свій. Кожен раз, все життя, коли ми будемо каятись, ми будемо застосовувати прямо чи опосередковано цю формулу. Винен, зрікаюсь, прости. Розкрий мені образ Божий. Наші окремі конкретні гріхи – це перемінна в цій формулі, а постійна сама формула. Якщо ми згодні застосовувати цю формулу зараз, до того, що знаємо і чого навіть не знаємо в своїй поведінці, думках і почуттях, і до того, що буде, це і є початок нашого покаяння. І якщо ми приймаємо цю формулу, ми звершуємо акт покаяння. Церква відповідає таїнством покаяння. А таїнство покаяння звершується благодаттю Духу Святого. І тоді Бог від нас оте все, чого я зрікаюсь, відокремлює, відкидає, звільняє мене від всього зайвого. І під тим розкриватись починає отой образ Божий, який був захаращений, затоптаний, забитий, заглушило його все це. А тепер все це відійде. Звільниться моя душа від всього того бруду і сміття. І почне розкриватися образ Божий. А з ним я подолаю все. Якщо він розкриється, людина набуває надзвичайних сил. І ніякі випробування, страждання для неї вже не будуть страшними. В тому сенсі покаяння і соборування, в якому церква просить про прощення наших гріхів, і причастя, в якому Бог входить в нас і наповнює нас собою. Тобто відновлює через причастя образ Божий насправді. В покаянні я волю свою виявляю, звільнитися від всього, що зайве. В соборуванні зціляється душа і наповнюється чимось благодатним, світлим, добрим. І в цю оселю приходить через причастя Господь Бог і надає нам все властиве Йому, щоб воно далі розкривалося в нас. В тому сенс всього, що з нами відбувається в церкві. І тепер ми з вами можемо здійснити акт покаяння. Ми прийняли цю формулу. Хто прийняв, той залишається, хто не прийняв, той може вийти. Ми прийняли цю формулу. Я підходжу, ви називаєте ім'я, і я застосовую іншу формулу. Формулу прощення гріхів від Бога і церкви. А це та духовна хірургія, завдяки якій відокремлюється від нас все те, що захаращує в нас образ Божий. І лікування починається. І формула, яка застосовується церквою серед інших молитов в чині покаяння, така. Ти прийшов до лікарні. Дивись, щоб не відійти тобі невилікуваний. Визнай внутрішньо, я винен. Зречись всього темного, брудного і злого. Шукай образу Божого. І лікування почалося. Я підходжу, ви називаєте ім'я.